Так, всім підписникам та гостям нашого каналу привіт. Ну що, народ, невеличкий ремонт, маленький проект. Бо скоро жнива вже і батя, коротше, прицепчика треба подлампічить трошки. Тому що вже десь скільки років 12 точно ці дубові доски знизу були. І так як прицеп постійно на вулиці, і сніг, там, і дощ на нього, то вже трошки підгнило. Підлога, можна сказати, ця поперечка, це вже нову батя кинув. Вон, стара, дивіться, зараз покажу яка. Це батя вже все, мусор весь повимітав, щоб було. Ось така поперечка, бачите, вона ніби й дубова, але вже не годиться. Коротше, батя її розрізав бензопилою. Тут ця ще нормальна, да?
Угу. Укоротив, воно було тут соєднене, я його укоротив 5 см, це ще хороше. Тут і подкинув бруска.
Угу.
Бруска подкинув.
А це були, коротше, доски таки нарізав, поїхав на пилораму. Там нам Да, з дров, коротше, повибирав, які довші колодочки були.
Дрова, дров.
І він, виходить, нарізав, дивіться, скільки дошок. Сороковка. Обрізав на циркулярочці. Тоже обрізав. І отак, коротше, робить причепик. Доски дубові, просто так гвоздем не проб'єш, да?
Угу.
Значить, так підігнав чітко якраз. Які розміри прицепа?
1,70 м на 2,5.
1,70 м на 2,5 м. І борти скільки висотою?
45.
45. Ну, передній більший, задній і бокові 45. Отак висота тут переднього. Раму колись батя купив. Це з бочки, так? Да?
Угу.
З бочки. То що тут. Коротше, тут все зроблено, щоб можна поставити циліндра, да, бать? І він буде підійматись.
Бачите, все так зроблено, щоб так от. Ну, поки наразі воно, в принципі, не треба. Але з часом зробимо, да?
Ну да.
Може, якогось там пісочку привезти чи що, щоб руками не махати. О. Що з ти його мастиш? Що це? Перероб?
Угу.
І що, воно краще йде?
Угу.
Да, нового брусочка батя кинув. І будемо зерно возити. Ну що, 2 тони влазить, да? 2 тони влазить і нормально. Колеса від машини волговські, нормальні. Навіть якщо десь там чи пробив, чи що, дома запаска з Волги є, раз, приїхав, взяв. І така швидка заміна.
В планах купити цешку сюди 14.
Що воно краще тримать буде, да?
Ну, цешка є, цешка.
Більше навантажень? Так, отакий от такий фаркопчик тут. Ну, нормально буде. Бачите, це були вже такі доски. Підлога була така. Ну, ніби ще й живе, але це вже цей капець. Жнива вже десь тижня через 2-3, да?
Ну да.
Ще комбайна ще нічого не робили.
Покаже, будемо робити, покаже.
Так, ну і в кінці покажемо, що вийшло.